Сьогодні Україна відзначає День захисників та захисниць, день тих, хто щодня стоїть на варті спокою цивільних. Ми запитали у житомирян, що б вони побажали нашим військовим у це свято.
Сили, скоріше вже настала ця перемога довгоочікувана, терпіння.
Сили, да, щоб
Ну і щоб вони трималися і захищали нас.
Тривалості, терпіння, віри в себе, не забувати про Господа Бога, тому що без нього ніяк, особливо на фронті, і знати, за що вони воюють.
Я їм тільки бажаю перемоги, миру. Все, що хоче зараз український народ.
Сили, терпіння, здоров'я і перемоги нам всім.
Щоб повернулися всі живими.
До своїх родин, до дітей, до батьків.
Ну, щоб були здорові.
І швидшої нам перемоги.
Щоб в них завжди була сила, терпіння, щоб вони ніколи <laughs> не вішали ніс. Ми дуже їх поважаємо, дякуємо їм за те, що вони роблять для нас.